Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з Воздвиженням Господнім. Бажаю всім найшвидшої перемоги, миру, спокою, здійснення мрій і всього найкращого. Сьогодні в нас в селі е, сумна подія. У нас сьогодні живим коридором зустрічали героя. В нашій громаді вже не, не перший е, чоловік, який загинув на війні, але це вже саме в нашому селі. Так що висловлюю щирі співчуття рідним і близьким і вічна світла пам'ять герою. Ну і сьогодні, так як свято, нічого робити наче не можна, але в селі не можна, щоб нічого не робити. Все рівно є такі невідкладні справи, які хочеш не хочеш, треба робити, тому що є якесь господарство, треба якогось травички нарвати їм, десь щось приготувати. Так що потрошки працюємо, але нічого такого, е, як кажуть, грішного не знаю, <laughs> не, не роблю сьогодні. Тому хочу трошки спіл-, поспілкуватися з вами е, вживу, як кажуть. <laughs> Е, ну, вживу не виходить, якби прямі трансляції не хочу вести, тому що дуже багато недругів наших підключаються, пишуть різні нехороші коментарі, тому не хочу я відволікатися, хочу спілкуватися на ту тему, яку вибрала, і хочу з вами поділитися, і хочу, щоб ви мене підтримали. Пишіть коментарі. Дуже вдячна. Останнім часом трошки в мене збільшилась кількість підписчиків. Всім дякую, хто підписався. Але, друзі, прошу, не тільки підписуйтесь, але й підтримуйте мене. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я буду дуже вдячна, і цим ви підтримуєте український контент, допомагаєте нам розширюватися. Тому, хто мене дивиться вперше, я живу в селі, хоча більшу частину свого життя прожила в місті, народилась в місті, дитинство провела в селі, в юності поступила в училище в Баштанці, три роки вчилась там, потім вийшла заміж і була на практиці тут, в Первомайську, і більшу частину свого життя я прожила в Первомайську. Але під, <laughs> на, на, яка, на е, старість вирішила, ну, я завжди мріяла жити в селі, але, ну, так склалося, так і жила. Е, тепер живу в селі, вже сьомий рік. Мені тут подобається, село дуже гарно, люди привітні, е, дуже хороші, е, ну, як мені здається, сприймають мене адекватно, відносяться до мене добре. Так що дякую всім, хто мене дивиться, мої односельчани. Дякую вам за підтримку, за прийняття мене такою, яка я є.
Ну і е, уже третій рік я веду канал, канал про сільське життя, про квіти, дуже люблю квіти, про птицю і про відпочинок трошки. Е, не скажу, що ми часто відпочиваємо, але останнім часом я зрозуміла, що життя – це не тільки праця, це й відпочинок. Якщо ми не будемо відпочивати, то і буде дуже тяжко жити. Люди втягуються, звичайно, і живуть, і навіть для них якби відпочинок – це як, якби якесь м, преступлення, не, не можу згадати, як по-українськи. Е, Колись в мене була знайома, ну, подружкина мама, і діти вже дорослі були, і повезли її на море відпочити. Вона витримала два дня і поїхала додому, сказала, я не можу відпочивати, мені треба працювати. Ви знаєте, я теж не вмію відпочивати, не можу розслабитися, як, як люди, ну, відпочивають, забув про все. Єдине, де я розслабляюсь на сто процентів, це я розповідала, хто мене дивиться, ми ходимо в будинок культури, в нас там розмовний клуб, приїжджають з Первомайська благодійна організація, ну це організація зарубіжна, але вже так вона розійшлась по Україні, допомагають біженцям, допомагають сім'ям військовослужбовців, проводять зустрічі з психологами, з е, знаменитими людьми, і е, дуже багато в нас занять іменно е, саме на, те, на таку тему, що ми відволікаємося, робимо щось, я показувала, то малюємо, то десь якісь конкурси в нас, дуже відволікає, і оце, ну, саме те, е, ну, в чому я себе відчуваю, е, повністю відволікаюся від всіх думок, від всього. Е, тому ходжу з задоволенням. Ну і люблю квіти, люблю все, але, е, мабуть, я е, через чур себе, як кажуть, е, загрузила, тому що е, постійно не встигаю. І сьогодні мені <laughs> зробили зауваження, що, що ми постійно чуємо від тебе не встигаю, не встигаю, не встигаю. І ви знаєте, друзі, я е, сама звернула вже на це увагу і думаю, чому я не встигаю. Ну, перше, е, значить, не вмію самоорганізуватися. Е, щось планую не так, як, е, ну, наскільки я можу це виконати, е, беру на себе багато обов'язків і не, не справляюся з ними. Потім від цього починається депресія, починається поганий настрій, бо думав і те, і те, і те зроблю, в кінечному результаті нічого не встигла, і потім думаєш, ой, те не зробила, і те, і починається депресія, і псується настрій. Тому е, треба взяти себе, як кажуть, е, в руки і планувати не, не так багато, а скільки, скільки ти реально можеш встигнути. Е, хто помолодше, звичайно, люди, е, я теж була коли молода, багато чого встигала, зараз думаю, як я раніше встигала, зараз не встигаю. Так що треба зменшувати об'єми планів своїх і менше роботи. Е, дуже багато часу забирають квіти в мене, я їх дуже люблю, дуже багато розвела. Е, як кажуть, викинути шкода, е, на базар е, не завжди вивезеш, і ну, щоб вивезти рослину, продати, треба, щоб в неї був, е, як кажуть, товарний вигляд. Але то не цвіте, то ще що-небудь, і не кожного разу. Ну і зараз я скажу, не такий вже попит в людей, другі проблеми, другі заботи, тому не кожен е, ну, може собі дозволити купити якусь там квітку чи що. Е, але треба якось мені з ними розпрощатися потихеньку, щоб було менше, залишити собі тільки те, що мені подобається, щоб я, е, мені вистачало часу за ними доглядати, тому що коли багато, то не встиг полити, то залив, бо спішиш, всіх підряд поливаєш, комусь треба, комусь не треба та вода. Так що е, треба планувати, е, як би кажуть, свій час і планувати е, те, що тобі треба і що не треба, чим займатися, чим не займатися. Я дуже різносторонньо хочу займатися, і я і в'яжу, і шию, і квітами займаюся, і городом, і птицею, і це для мене накладно. Тому треба переглянути свої пріоритети і вирішити, що мені треба, що мені не треба. Ну і ще хочу зупинитися на тому, що ми дуже багато в своєму вжитку використовуємо слів негативів, на які ми не звертаємо увагу, а вони нам, плануючи, як би сказати, входять в наше життя і коректують наше життя по тому, як ми думаємо і що ми робимо, і що ми говоримо. Тож слова такі ось, як «не встигаю», я постійно останнім часом не встигаю, не встигаю, це ж мені сьогодні кажуть, що ти постійно говориш «не встигаю». І реально я сама себе програмую. Я себе програмую на те, щоб не встигати. Так що, друзі, я вас дуже просю, пишіть, коли я буду казати, що я щось не встигаю, пишіть: Наташа, параз... слово паразит, викинь з свого обіходу, кажи, що встигаю. Так що з сьогоднішнього дня я все встигаю. Ну і не можу, не виходить. Люди, якщо ми хочемо, все в нас, все ми зможемо, все в нас вийде, тільки треба мати бажання і робити. Тому е, треба викидати оці слова із е, свого вжитку, е, щоб вони не програмували нас на негатив. Так що е, всім бажаю повикидати всі не- непотрібні слова, давайте жити на позитиві, давайте спілкуватись на позитиві. Е, Жду від вас коментарів, жду від вас е, зворотнього зв'язку. Я вас всіх дуже люблю, е, всіх обіймаю. Е, Бажаю всім найшвидшої перемоги, здоров'я, щоб здійснилися всі ваші бажання і щоб все у вас було саме як найкраще. А вам дякую за перегляд, дякую за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Підписуйтеся, будемо спілкуватися. До нових зустрічей, пока.